Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші владики, архієпископе Василію, дорогі владико Петре, владико Михаїле, владико Ніле, дорогі отці духовні, диякони, браття і сестри в монашестві, дорогі вірники із Закарпаття, дорогі наші паломники із Сокальсько-Жовківської єпархії. Христос посеред нас. Місце, в якому ми знаходимося, це свята земля, яка є свідком і болю, і відродження, і радості. Але завжди в будь-які часи це також було і місце великої сили, де наш народ міг набратися мужності, відваги, щоби свідчити про свою віру. Сьогодні в Євангелії ми чули рядки, які нам проголосив євангелист Йоанн, де описує останні моменти життя Ісуса Христа тут на землі, і при тому хресті стояла Його мати. Для чого Святий Дух захотів нам зазначити ці обставини про Марію, яка була у підніжжя Ісуса Христа? Або чого її таке мовчазне свідчення може нас навчити? З Євангелії ми чуємо, що Пречиста Діва Марія на той час була у Єрусалимі, а разом з нею були побожні інші жінки. Це була картина, яку сьогодні нам дуже легко уявити, тому що ми дуже її часто бачимо. Нещодавно мені доводилося бути на одному похороні, де були жінки, які оплакували військового. Всі вони були в чорному, одинаково одягнуті. Не були вони мені ще тоді знайомі, але серед них було дуже чітко видно, хто є мати того військового. Тому що вона по-особливому реагувала на той біль. По-особливому мовчазно плакала. Без емоцій. Здавалося, що вже втратила всі сили навіть для того, щоб виявити людям свій жаль.
Схоже свідчення нам дає Пречиста Діва Марія, котра у підніжжі Христа мовчить, котра бачить муки свого Сина і котра по-особливому вірить. Дорогі браті і сестри, приклад Марії показує нам, що є важливо бути не тільки біля Христа, не тільки страждати, але бути біля Христового Хреста. Тобто страждати разом із Христом. Бо спасаємося не тільки через те, що страждаємо, а спасаємося через те, що віримо. Тому там, у підніжжі Хреста, найважливіше була віра Марії. Адже і вона, напевне, мала у своїй душі випробовування. І вона, напевне, мала ту спокусу сказати разом із тими розпинателями: «Зійди з хреста, спаси нас, мене, пожалій». Але вона, як мовчазний свідок, вірить і надіється. Цього року це наше паломництво відбувається в особливий час, в рік надії. Якраз там, у підніжжі хреста, ми по-особливому можемо прочитати з того мовчазного свідчення Марії, яка велика була у неї надія. Насправді ми дуже часто серед богословських чеснот виділяємо чесноту віри, виділяємо чесноту любові, тому що вони, можливо, дуже нам очевидні. В той же час надія діє завжди приховано, тому що надія – це є завжди паросток, зернина добра, яке ще має прорости, якого ми ще є в очікуванні. Один французький письменник описав надію як одну із найменших трьох сестер. Є дві сестри, старші, віра і любов, які ведуть за собою надію, тримаючи її за руки. І так виглядає, що це вони ведуть надію. Але насправді варто надію зупинитися, як мала дитина деколи зупиняється, і вже ні батько, ні мати не можуть рушити далі. Поки вони з нею не домовляться, поки вони з нею не будуть спілкуватися.
Схожим чином діє і віра, і любов. Вона мусить опертися на надію. А без надії ні любов, ні віра не поєднуються. Тому, дорогі браті і сестри, Марія є сьогодні вчителькою не тільки великої віри, не тільки великої любові до свого сина і до всього людства, яке було їй в той момент поручене, але вона є великий приклад і свідок надії для кожного із нас. Ми, дорогі браті і сестри, у цей важкий час війни також дуже сильно є спокушені. Спокушені тим, що десь, може, думаємо, ну чому ти, Боже, не зійдеш і не спасеш нас, всіх військових, всіх поранених? Як ти можеш на це споглядати? Ми так само є в тій самій спокусі, що були ті, хто були на Голготі. Господь Бог не одразу виповнює наші прохання і не одразу відповідає на нашу молитву саме тому, щоб ми зросли в тій надії, щоб і наша любов була жертвенна, і наша віра була міцна. Господь Бог через випробовування нам дає таке благо, що ми собі, можливо, навіть і не уявляємо. Тому що через страждання приходять такі дари, які важко є збагнути людському розуму. Але Господь Бог завжди у своєму стражданні є присутній. Так само, як і присутня в нашому стражданні Пречиста Діва Марія. Адже вона була та, котра на Голготі, як стверджують багато теологів, як та, котра була співвідкупителькою, та, котра разом з Ісусом Христом у тій хресній жертві брала участь у відкупленні людського роду. Вона присутня і в наших болях, вона присутня також і в наших ранах. Приходить для того, щоб потішити, для того, щоб сповнити наші серця надією. І ми сьогодні, дорогі браті і сестри, знаходячись у цьому місці, можемо побачити живих свідків відродження цього місця. Як можна сказати, практично з попелу постала така велика, прекрасна святиня, до якої стікаються народи, як води. Тому сьогодні ми по-особливому вдячні митрополиту Василію, котрий був у витоках відродження цього місця, його духовного зросту і його духовної відбудови.
Ми мусимо відчитати ці знаки, бо Господь Бог дуже часто діє саме через людей, саме через своїх пастирів, для того, щоб показати, у нашому стражданні Він є з нами. І його мати, те найкраще і найцінніше, що є в кожної людини мати, Він ділиться нею з нами. Бо каже до Івана, до неї: ось син твій. А разом із тим Господь Бог з хреста промовив: ось син твій, ось дочка твоя, ось діти твої, якими Пречиста Діва Марія опікується і береже. Ми просимо її сьогодні, щоб своїм покровом огорнула всіх наших воїнів, огорнула всіх поранених, всіх, хто зараз у біді, всіх, хто на окупованих територіях, всіх, хто під обстрілами. І всі наші зболені серця, котрі прийшли до цього місця по материнську втіху. Христос посеред нас!